Вітаю! Темою сьогоднішнього нашого уроку є економіка як сфера життя людей. Економіка – найважливіша сфера життя людей. Успішний її розвиток є запорукою могутності країни. Благополуччя її громадян є гарантією саме розвитку суспільства, тому кожна держава повинна опікуватись своєю економікою. І навпаки, недостатній рівень економічного розвитку призводить до відставання країни в технічному, науковому і суспільному аспектах. В перекладі з грецької слово «економіка» означає мистецтво ведення домашнього господарства. Економіка – це наука, що досліджує проблеми ефективного використання обмежених ресурсів із метою задоволення індивідуальних суспільних потреб. Звісно, є структурні елементи виробництва, оскільки виробництво є частиною економіки. Ми відносимо сюди працю, предмети праці та засоби праці. Отже, праця – це свідоме використання фізичних і розумових здібностей людини та її трудових навичок. Предмети праці – це об'єкти цілеспрямованої діяльності людини, це земля, сировина, матеріали. Засоби праці – це предмети, за допомогою яких людина впливає на предмет праці, це машини, устаткування, виробничі споруди. Все це об'єднується у процес виробництва та засоби виробництва. І, звісно, з'являється результат поєднання праці та засобів виробництва в процесі виробництва, тобто продукт. Існує поняття виробничі економічні ресурси. Це потенційні можливості елементів, які необхідні для функціонування виробництва. Слово «ресурс» означає усе, що може бути використане для господарювання. Фактор виробництва – це лише та частина виробничих ресурсів, яка бере участь у певному циклі виробництва і у певний проміжок часу. Іншими словами, виробничий потенціал лише тоді виступає як фактор виробництва, коли ресурси, що перебувають в органічній єдності, здатні забезпечити виробництво продукції. В епоху науково-технічної революції важливим фактором виробництва стає інформація. Інформація, в свою чергу, це знання, інтелектуальний продукт, представлений здебільшого у формі результатів наукових досліджень, проєктів.
Важливо зазначити, що всі ці фактори виробництва комусь належать і їхні власники мають отримати доходи від їх використання в процесі виробництва. Власник праці розраховує на дохід у вигляді заробітної плати, власник капіталу на дохід у вигляді відсотка на вкладений капітал, власник земельних ресурсів на ренту, а підприємець на дохід у вигляді прибутку. Отже, ставимо на паузу та перевіряємо свої знання, відповідаючи на питання так чи ні. Отже, економіка вивчає продуктивні сили суспільства. Так чи ні? Споживання в економічному сенсі – це використання доходів і реалізація тих корисностей, що їх мають речі та послуги. Так чи ні? Основна ідея економічної теорії Сміта полягає в справедливому розподілі. Так чи ні? Чи сприяє економічна наука демократизації суспільства? Так чи ні? Зв'язок між економічною теорією та економічною географією полягає в тому, що обидві науки досліджують один об'єкт – земельні, сировинні, людські ресурси. Так чи ні? Чи необхідно було вивчати економіку персонажам казки про золоту рибку? Людина живе у світі необмежених можливостей. Так чи ні? Безмежні потреби людини можна задовольнити обмеженою кількістю ресурсів. Так чи ні? Три головні питання економіки звучать так: що виробляти, коли виробляти і як виробляти. Так чи ні? Перевіряємо себе. І дякую всім за увагу.